Що основна мета України – це посилення наших спроможностей військових. І ми очікуємо, що все-таки буде розвиток із підписанням таких безпекових угод з іншими країнами. Власне, в суботу чекаємо виступ президента України Володимира Зеленського, і це основний такий фокус буде на Україні в цей день. Але паралельно багато дискусій, які йдуть з приводу відновлення, і буде окремий івент, який стосується відновлення України. Сьогодні вже пройшла дискусія про те, як росіяни таргетують українську ідентичність, і от війна з ідентичністю. І дуже багато тем, які так чи інакше пов'язані із війною агресії Росії проти України, наприклад, food security, так, це безпека продовольча, і знову ми повертаємося до атаки Росії на Україну. І насправді найкраще, от я про це і сказала <laughs> під час дискусії, найкраще вклад в таку продовольчу безпеку – це забезпечити Україну зброєю, щоб вона продовжувала тримати цей коридор самостійно, щоб він працював в Чорному морі. Бо ми вже 23 мільйони тонн тільки з серпня минулого року експортували саме через те, що ми змогли забезпечити коридор в Чорному морі. Тому так, дальнобійні ракети, вони допомагають і для того, щоб десь в Африці люди не голодали. Тому от це все пов'язано і насправді настрої, вони такі доволі, не те, щоб загалом серед лідерів, там на самій цій конференції, не те, щоб песимістичні, а вони реалістичні. Бо вже абсолютно точно зрозуміло, що ніякої безпеки в Європі, в світі не може, якщо буде business as usual. Так? І от Росія якраз найбільший виклик цій світовій безпеці. Буде окрема дискусія, в ній буду брати участь про те, як фактично OSINT, так, може допомогти під час війни. Тобто інформація з відкритих джерел, але це вже більше, ніж просто збір інформації. Це, насправді, от такими методами можна виявити мережу, наприклад, таких західних експертів, які займаються, що кажуть, information laundry. Тобто, просто Соловйова не цитують на Заході, а от коли це скаже там англомовний експерт, франкомовний та італомовний, тоді воно якимось чином ці наративи потрапляють. От якраз методом такого, так, аналізу відкритих даних наш от VoxCheck і Центр стратегічної комунікації виявили насправді мережу з 26 таких західних псевдоекспертів чи журналістів, які допомагають Росії в дезінформаційних кампаніях. І якраз важливо про це говорити на західних майданчиках, тому що хоч і, наприклад, там російські канали, вони ну, забанені, так, їх тут не можна в Європейському Союзі показувати, хоча там десь бігає <laughs> знімальна група. Але наративи проникають через, ну, місцевих експертів, скажімо так, чи певних журналістів, якщо, ну, вони себе називають журналістами, але, звичайно, такими вже не є.